Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох захисників. На Ковельщині у пожежі загинув чоловік. Причиною пандемії ковід дев'ятнадцять став лабораторний витік вірусу. Слава Україні! В ефірі підсумки дня третього грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У Курській області Р Ф загинув житель Нововолинська Володимир Шелемін, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Герой загинув двадцять четвертого листопада. У вівторок, третього грудня, тіло захисника привезли на рідну Волинь. Інформація щодо похорону буде згодом. Трагічна звістка надійшла і в Локачинську громаду. На війні загинув герой Олександр Марценюк. Від отриманих на полі бою в районі населеного пункту Курахова Донецької області ран, будучи вірним присязі, даній українському народу, загинув житель села Твориничі Марценюк Олександр. Йдеться у дописі громади. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Трагедія сталася на Ковельщині. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка. Як повідомили рятувальники, другого грудня о шістнадцятій нуль чотири до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу будинку у селі Комарове Ратнівської громади. О шістнадцятій сімнадцять на місце пожежі прибули рятувальники. Однак пожежу було ліквідовано до прибуття рятувального підрозділу місцевим населенням за допомогою підручних засобів. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка. Ним виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, що проживав у цьому будинку. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Суд виніс вирок ковельчанці, яка брала участь у мітингу та закликала підпалити будівлю Т Ц К. Суд призначив їй покарання п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу. Про це пише «Західнет». Як вказано у вироку, який оприлюднили у судовому реєстрі наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року, уродженка Ковеля ввечері третього серпня разом із приблизно ще сотнею людей брала участь у мітингу біля будівлі Т Ц К у Ковелі. За даними правоохоронців, ковельчанка нецензурно висловлювалась до працівників Т Ц К та поліції. Разом з іншими людьми намагалася підняти металевий шлагбаум, який стримував учасників мітингу. Вона також закликала до погрому та підпалу адміністративної будівлі Т Ц К. Щодо жінки порушили кримінальні справи. У суді вона визнала свою провину та розповіла, що у соцмережах побачила заклик прийти під будівлю Т Ц К, щоб відстояти хлопців, яких хочуть мобілізувати. Після цього брала активну участь у мітингу. Відомо, що люди зібрались на акцію протесту після того, як працівники Т Ц К затримали трьох чоловіків на блокпості біля Шацька. На інцидент відреагували у Волинському обласному Т Ц К та С П.
Заявивши, що протест організували російські спецслужби за допомогою соціальних мереж та пропагандистських каналів для маніпуляції ситуацією. Обвинуваченій призначили п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу. У центрі Луцька комунальники вже готують новорічні дерева до свят. Працівники комунального підприємства «Луцьк-Світло» на гілках розвішують ялинкові прикраси та ілюмінацію, пише місто медіа. Жовто-сині гірлянди планують засвітити у четвер, п'ятого грудня, у переддень свята Миколая. Також комунальники мають встановити ілюмінацію на проспекті Волі та вулиці Лесі Українки. До слова, нових прикрас не купували. І на продовження теми. У Луцьку вже почали торгувати новорічними деревами. Ялинки та сосни купують на повну. Що кажуть продавці, який асортимент і ціни – далі у матеріалі. Зимовий період вже настав, і попри такий складний час люди вже починають готуватися до різдвяних та новорічних свят. Купують ялинки, тож ми вирішили поцікавитися, які ялинки можна купити у Луцьку та в яку ціну. Отож, ми знайшли чудову локацію із новорічними деревами. Ялинки і сосни продаються вже на повну. Продавці кажуть, торгувати почали із початку грудня.
Продаємо плетені, продаємо такі живі. Плетені вони є з ялиці, є з сосни. Ціна, ціна від ста п'ятдесяти до, до семисот. Залежить з чого, є сосна, є ялиця. Ялиця чуть дорогша. Сосна теж від чотирьохсот до тисячі двохсот.
А більші такі ялинки?
Якщо казати про живі, то від трьохсот до семисот найбільше. Ну, не, не такі дорогі, як плетені, плетені дешевші.
Коли ви почали вже продавати ці ялинки, до якого часу будете?
З першого грудня і до, до кінця місяця, напевно.
Ялинок і сосон тут просто величезна кількість. Більші, менші, пишніші і компактніші. Кожен може обрати щось на свій смак. Продавці кажуть, найбільший попит саме перед святом Миколая та Різдвом.
Оце в нас закарпатської ялиці, в'язанки йдуть такі, бачите, он вони гарненькі, гарно зв'язані, дуже якісні, дуже хорошо стоять. Ну, користуються попитом. Вже люди знають, ми вже не перший рік їми торгуємо. Самі гарніші в нас. Приходьте, вибирайте.
В яку ціну такі?
Від двохсот гривень.
Порівняно з минулим роком, як, яка?
Е, ціна та сама, можна сказати. Да, двісті, там, ну, було сто, вроді би сто п'ятдесят було торік, цього року двісті. Ну, подорожало трошки і доставка, і все, і робота. триста, чотириста, і так вже по цьому.
Які найдорожчі?
Найдорожчі дев'ятсот, тисяча гривень. Ну, але то саме високі. Вже беруть люди, бо Миколай на носі, то беруть. Ну, я хочу сказати, що за Е, досвідом торішнього року в основному ялинки продавалися на Миколая і до двадцять п'ятого то Різдво. Помінялося вже у нас Різдво не сьомого, вже двадцять п'ятого, і в основному люди беруть до Різдва. Вже на, на Новий рік так вже, вже всі, вважайте, скупилися на Новий рік.
Якщо ж порівнювати цьогорічні продажі з минулорічними, то ажіотаж, кажуть продавці, трохи менший.
В загальному сосну всі требують, бо сосна стоїть довше раз. Ну і завжди ну, було попит на сосну. Ці от такого варіанта плетенка е, карпатська, це більшість на офіси, щось таке беруть. Ціни не помінялись того року, там в загальному від двісті двадцять до, там, до тисячі, в, в залежності від висоти. Цей рік трохи натужний, може, то прильоти, може, то війна. Той рік був кращий.
А який е, для вас топ ялинки, які б порадили?
Я надав би перевагу плетеній сосні з гілочок. Стоїть довго. В загальному від висоти так само там від двохсот п'ятдесяти до тисячі.
Біля ялинкового ярмарку вже чимало людей. Давид каже, що прийшов разом зі своєю мамою, аби вибрати найкращу і найкрасивішу ялинку.
Яку ти хочеш?
Яка тобі подобається? А чому саме ця?
Ну, вона велика.
А ви яку хочете? Які вам
Аби діти були щасливі. Ні, вони з гілочок вони гарно стоять, пахнуть і дерево не шкодиться. Ялинка чи сосна не принципово, просто ж, щоб місця займало мінімум і гарний аромат.
Ну а загалом покупці ретельно обирають чи не найголовніший атрибут різдвяно-новорічних свят.
Яку ви ялинку обираєте, які вам найбільше до вподоби?
Ну, треба, щоб були віточки прочні і от голуба. Голуба вона гарна. Це такий сорт.
Отож, у Луцьку продажі ялинок та сосен уже стартували, і ціни на них, як запевняють продавці, цілком доступні. А тим часом волиняни, попри усі труднощі і складний час, уже поспішають обрати для себе найкрасивіше новорічне деревце і вірять у Зе Ес У та якнайшвидшу перемогу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські окупанти двічі за ніч обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Внаслідок ворожих ударів пошкоджені гімназія, санаторій, приватні житлові будинки, лінії електропередач, газогони та автомобілі. Вранці третього грудня російські окупанти атакували енергетичний об'єкт у Рівненській області. На щастя, минулося без постраждалих. А в Тернополі ворог завдав удару Бе Пе Ел А по території промислового підприємства ОВА. В результаті на місці почалася пожежа, яку вже ліквідували. Але через удар в місті почалися проблеми з електроенергією.
Верховна Рада призначила Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності України. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Рішення підтримали двісті тридцять сім нардепів. Міністерство національної єдності ще не створили. За задумом, воно має забезпечити єдність громадян України за кордоном, допомагати у наданні консульських послуг та сприяти поверненню людей з-за кордону. З листопада дві тисячі двадцять другого року Олексій Чернишов очолює «Нафтогаз». До того він був головою Київської обласної державної адміністрації у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках та міністром розвитку громад та територій у двадцятому — двадцять другому роках. Ес бе у та Нацполіція затримали малолітніх агентів спецслужб ер еф, які двадцять восьмого листопада здійснили теракт у Вишгородському районі на Київщині. Тоді за завданням російських спецслужб зловмисники підірвали саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райвідділу поліції. Внаслідок події ніхто не постраждав. Обох терористів було викрито по гарячих слідах. Зловмисниками виявилися двоє чотирнадцятирічних жителів громади, яких окупанти дистанційно завербували через телеграм-канали з пошуку швидких заробітків. Для вчинення злочину юнаки використали вибухівку, яка була замаскована під термос і лежала у тайнику на Київщині. За інструкцією окупантів, фігуранти начинили вибуховий пристрій гайками та болтами. Поруч із адмінбудівлею, де мав відбутися підрив, зловмисники приховано встановили мобільний телефон, щоб транслювати вибух у режимі реального часу. Усіма діями терористів керував представник спецслужб ер еф, що маскувався під акаунтом дівчини, і обіцяв гроші у разі виконання ворожого завдання. Втім, гарантованих коштів з Росії фігуранти не дочекалися. Незважаючи на юний вік, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі за вчинення особливо тяжкого злочину. У Одеській області другого грудня ввечері на блокпосту сталася трагічна подія. шістдесятишестирічний водій автомобіля ВАЗ, ігноруючи дорожні знаки про обмеження швидкості, наїхав на двох військовослужбовців Державної прикордонної служби, які перебували на посту. За інформацією поліції, внаслідок аварії один із прикордонників загинув на місці, інший із травмами був доставлений до лікарні. Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він виявився тверезим. Його затримали у процесуальному порядку. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування. Україна наперед відмовляється від будь-яких форматів гарантій безпеки, які можуть бути запропоновані як альтернатива членству країни в НАТО. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України. Там розповіли, що заява присвячена тридцятій річниці підписання Будапештського меморандуму. Цю заяву міністр закордонних справ України Андрій Сибіга представляє на міністерській зустрічі НАТО у Брюсселі. У ем зе ес назвали Будапештський меморандум пам'ятником недалекоглядності в ухваленні стратегічних безпекових рішень, а також наголосили, що розбудова європейської безпеки коштом інтересів України, а не з їхнім урахуванням, приречена на провал.
Ми переконані, що єдиною реальною гарантією безпеки для України, а також стримувальним фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав є лише повноправне членство України в НАТО, йдеться у заяві. Тепер до новин світу. Генсекретар НАТО Рютте попередив обраного президента США Трампа, що Сполучені Штати зіткнуться зі страшною загрозою з боку Китаю, Ірану і Північної Кореї, якщо Україну підштовхнуть до підписання мирної угоди на умовах, вигідних Р Ф. Ми не можемо допустити ситуації, коли Кім Чен Ин, російський лідер Сі Цзіньпін та Іран вітатимуть один одного, тому що ми уклали угоду, яка не є доброю для України, тому що в довгостроковій перспективі це буде серйозною загрозою безпеці не тільки для Європи, але й для США, сказав Рютте. Вчені створили препарат проти ВІЛ-інфекції. Повідомляється, що результати клінічного випробування, проведеного під керівництвом лікарів, свідчать, що ін'єкції ленакапавіру, які необхідно робити двічі на рік, знижують ризик зараження ВІЛ на цілих дев'яносто шість відсотків. У результаті дев'яносто дев'ять відсотків учасників у групі, яка використовувала вакцину, не заразилися ВІЛ-інфекцією. За час дослідження тільки два учасники з цієї групи, що складається з двох тисяч ста сімдесяти дев'яти осіб, заразилися ВІЛ. Настільки висока ефективність ін'єкційного препарату, майже сто відсотків, який люди повинні приймати лише раз на півроку, просто неймовірна, заявляє провідний автор дослідження і професор медичного факультету університету Еморі Колін Келлі. Він зазначає, що ця робота є значним досягненням у медицині. Очолюваний республіканцями комітет Конгресу США підтримав теорію про те, що причиною пандемії ковід дев'ятнадцять став лабораторний витік вірусу. Про це, як пише Укрінформ, йдеться у їхній доповіді. Зазначається, що п'ятисотдвадцятисторінковий звіт готувався протягом двох років. Його автори висловили сподівання, що ця робота послужить дорожньою картою для Конгресу, виконавчої влади та приватного сектору для підготовки до майбутніх пандемій та реагування на них. У звіті спеціальний підкомітет Палати представників з питань коронавірусної кризи заявив, що коронавірус найімовірніше з'явився у лабораторії в Ухані, Китай, посилаючись на такі фактори, як біологічні характеристики вірусу та захворювання серед дослідників Уханського інституту вірусології восени дві тисячі дев'ятнадцятого року. Разом з тим, у звіті підкомітету йдеться про те, що якби докази природного походження вірусу існували, вони б уже з'явилися. Армія оборони Ізраїлю завдала низки ударів по Лівану, стверджуючи про відповідь на обстріли угрупування Хезбола. Сторони звинувачують одна одну в порушенні режиму припинення вогню. Тим часом місцеві жителі, що почали повертатися додому, знову стикнулися з обстрілами. Про це пише Reuters.
Угода про припинення вогню між силами Ізраїлю та ліванського угрупування Хезбола набула чинності двадцять сьомого листопада. Та вже через кілька годин сторони заявили про її порушення. Останню хвилю своїх авіаударів другого грудня Ізраїль також назвав відповіддю на порушення угоди з боку Хезболи. За даними ЗМІ, внаслідок цих обстрілів у Лівані загинули щонайменше одинадцятеро людей. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.